Усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і сьогодні ми продовжуємо дивитися Pony Meets World. Уже у нас п'ятий епізод. Як далеко ми продвинулися, давайте подивимося. Що буде далі після того, як Джері збила матьом <laughs> машина? Тільки так, я переведу.
Hey there, my name is Dustin.
Оп.
You know I tell you I love women.
Привіт, мене звати Дастін. Я кажу тобі, що я люблю...
Oh, I think that's a good-looking woman right over there. Wait, what, what am I saying?
Блін.
Okay, all right.
А...
<clears throat> Hi, my name is Jared.
Привіт, мене звати Джаред.
I love long walks on the beach and, uh...
Я люблю довгі прогулянки. Пляжі.
That's the one you give me.
А, хто мене вдарив? А!
No. This we're starting over. We're
Так, споч... починаємо спочатку.
start it.
А.
God. Okay, hold on. Hold on.
Блін, почекай, почекай. Тупо відмотали час.
How's it going?
Як справи?
My name's Dustin.
Мене звати Дастін.
I love to stay fit.
Я б хотів залишитись у формі.
You know, I'm an average, average guy. I love to jog to the gym.
А, звичайний ірландець, я маю на увазі, що люблю бігати до спортзалу.
Love to ride bicycles. Love to stay busy.
Або на своєму велосипеді ганяти.
Riding that bicycle, all because I had to be nosy. Ever since then, it changed my life.
І момент, коли одного разу їздив на велику, змінив моє життя. Саме в той момент Пінкі Пай до нього підсіла. Чи що? Чи прицепилась?
Hey,
Hey.
Ей,
what the hell's going on?
Rainbow Gas
що тут відбувається?
Dash.
Dash. She has uh some flying exam and
Ну, це ми все бачили, тому <laughs> перекладати немає сенсу.
What the hell is that?
Що за такі херня? Вау! Я не чую вас, Rainbow Dash.
Holy ballsack!
Якого трясця мать? О, господи! Треба тікати звідси. Тік як міг.
Doing anything?
Е, у тебе все нормально?
This can't be happening. <laughs> Really, come on.
Втеча була непоганим рішенням.
Can't be real. I mean, <laughs>
Ну, цього не може бути насправді.
man, I know I should have been horsing around.
Я маю на увазі, я знав, що мав би дуріти навколо, але...
Give me that! It's my father's trombone, you pink bubblegum.
Віддай мені це. Почекай, що?
Give me that! It's my father's trombone, you pink,
Це мого батька тромбон.
pink bubblegum
Ти... Грьобана жвачка.
thing.
Штука.
Now I gotta go find a trombone.
Тепер мені треба знай... піти знайти новий тромбон. Ей?
Uh,
О, господи.
What you doing?
Що робиш?
I'm trying to...
Я намагаюсь.
You know what? Never mind. I'm gonna yell.
А, немає значення.
Crazy pink thing making my voice go hoarse.
Просто божевільні думки змушують мій голос звучить як кінь.
Stop with the puns, please.
Будь ласка, без каламбурів.
You know what?
Знаєш що?
How about this?
Як щодо цього?
Take you out for ice cream.
Я запрошую тебе на морозиво.
Delicious vanilla. I don't know what you like.
Смач... Смачний банановий, я не знаю, що тобі подобається.
I don't know. You're, I don't know. Anyways, ice cream.
Твоє, я не знаю, в будь-якому разі морозиво.
Some. I think go to the park. Have some fun. Throw around the.
Це буде весело. Думаєш, буде весело? Давай, погнали.
Jesus.
Господи. Я не можу повірити.
Yep.
Стій, стій.
Sure. Sounds great.
Це звучить чудово.
Perfect.
Звучить чудово.
Later.
Ідеально.
Whatever. Okay?
Чи щось, давай пізніше.
Do you pinky promise?
Ти мені обіцяєш?
Yeah.
Так.
No problem.
Нема проблем.
Day four.
Четвертий день.
Damn it. She won again.
Господи. Тільки не знову.
Wait a minute. Jared?
Джаред?
How long have you been in there?
Як довго ти там?
What day is it?
Який день зараз?
Wednesday?
Сер... Середа?
Four days.
Чотири дні.
Five hours.
П'ять годин.
Thirty-two minutes.
Тридцять чотири хвилини. П'ятдесят секунд.
Meanwhile.
Тим часом. <laughs> Чого він так? Хтось е, реально... Я розумію, що це все зроблено для приколу, але хтось дійсно так хропить? Курча. Це через те, що їй не дали морозива? Чи що? Жесть. Оце вона зла.
What, chewing gum? Did I forget something?
Ти щось хочеш? Ти мав дотриматись обіцянки. Ти мав дотриматись обіцянки. Блях, блях, блях. Серйозно? Вона його тепер сторожить. Ну не міг він так просто пригнути туди. Це другий поверх, альо. З такою ще й статурою. А я мать, ці, у нього стільки машин. Невже у американських авто лише ззаді номерний знак?
Oh, man.
О, блін.
And what are you laughing at?
І з чого ти там смієшся? Оу! Оу! Ти мені обіцяв!
I feel alive, man. I, I I've never felt better.
Я почуваюсь живим, чувак.
I feel great.
Мені ще ніколи не було так добре.
I I feel amazing.
Дивися, все нормально.
Well, I guess things are back to normal.
Ну, думаю, все нормально. Тоді.
Hey, just look at that.
Ей, подивись на це. Джаред. А, Джаред, не Джері. <laughs> Я переплутав.
And that's how it happened.
Вибач. І ось так це сталося.
Sorry, man.
<laughs> Wow.
Вау.
Why, man?
Чому, чувак?
Pinkie, why?
Пінкі, чому?
Just a hunch.
Просто сказати привіт.
No, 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 no.
Ні-ні-ні.
I'm so sorry, dude.
Вибач, чувак.
Sorry for what?
Та... Та нічого.
Yeah, you're right.
You will speak of this to no one.
Ти нікому це не розкажеш?
Yeah, you're right.
Да, ти правий.
Uh-oh.
Uh-oh.
О-оу.
Dude, we gotta take him to the hospital now.
Чувак, нам треба його вести до лікарні.
Oh.
Зараз же.
Yeah, let's go.
Давай, погнали.
Oh.
У.
Oh.
Да уж. Запихнули як могли.
Come on, come on, we gotta go, man. We gotta go now.
Давай, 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 ми... Ми маємо їхати.
Didn't see that one.
Ви бачили це? О, господи. To be continued. Так, ось такий от вийшов епізод. В цілому вийшло так же само цікавенько, враховуючи, що це мій улюблений, можна сказати, поні серіал. <laughs> Але таке. Добре, а пишіть ваші думки в коментарях. Всім дякую за перегляд, з вами був Флаттер. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте пальчики вверх. Всім дякую і всім па-па.